Всім привіт, мене звати Євгеній Бондаренко. Нарешті ми добралися до цієї головоломки. Це неймовірний пазлмен. Ну, тут так написано на коробці, але, ну, я ж бачу, що це Шерлок Холмс. Чуть не прочитав Шерлок Холмлес майже. Ха-ха. Нічого, насправді в нього є дім, бачите, він навіть запакований на Бейкер-стріт двісті двадцять один бі. Окей, це головоломка з тієї самої розпаковки, яка вам так сильно зайшла, і ось нарешті я буду її вирішувати. До речі, я її тільки зараз вперше дістаю з коробочки. Це дійсно Шерлок Холмс, і він дійсно живе на Бейкер-стріт. А судячи з упаковки, тут написано, що ця гонка коштує, по-перше, дванадцять євро, а по-друге, нам треба з Шерлока Холмса скласти ось такий кубік і повернути це все назад. Не знаю, наскільки це буде складно, але це точно буде весело. Давайте роздивимось, по-перше, самого Шерлока Холмса. От дивіться, як він виглядає, в нього є руки. До речі, вони навіть функціональні, він схожий на якогось е- лускунчика. Ще в нього є ноги, які теж трошки... О, він навіть може кудись піти. Ну, давайте не будемо його нікуди посилати, він все ж таки англієць, а не іншої національності. У нього навіть є збільшуване скло в руці, щоб, якщо що, роздивитися те, як я буду його вирішувати. Прикольно. Прикольна головоломочка, воно реально цікаво виглядає, в ній є багато різних механік, багато різних елементів різного розміру, до речі. Ось, наприклад, є ось такі незрозумілі кубики маленькі. І яка в них функція в цій головоломці, я поки що не розумію. Але, тим не менш, можемо спробувати. Так, ці дерев'яні е, елементи його, вони прикріплені просто на резинці, на ось такій гумці, яка стягує їх разом. І таким чином ми можемо рухати ці елементи, відповідно, в різні боки, просто натягуючи чи послабляючи цю резиночку. Тобто, бачите, ми можемо трошки деформувати його. І в нього навіть є голова. Хм. Це вже дивно виглядає. Окей, спробуємо зробити з нього кубік. Давайте я ще раз подивлюсь на кубік. Кубік у нас виходить три на три, як звичайний кубік Рубіка. Бачите, в нього є типу три, ну, такі, три квадратики. А для того, щоб вирішити цю головоломку, я пропоную засікти час. Тож давайте візьмемо таймер, натиснемо на старт. Все. Час пішов, секунди полетіли, і зараз починаємо його вирішувати. Перше, що я хочу зрозуміти, не зрозуміти, я, мабуть, це вже зрозумів, це те, що кубік три на три, а от тепер мені треба якимось чином розподілити це все Так, щоб у вас не було жодної сторони більше, ніж три. Дивіться, у нас є по центру, прямо посередині цього Холмса, ось такий е, квадратик. Ось я й знайшов нашу основу. От мені що здається, що ось цей квадратик, бачите, тулуб його, він має розмір два на два. А загалом у нас буде така історія з три на три. Тому я думаю, що плюс-мінус скласти голову ось так, відповідно до тулуба, ось, це вже е, квадрат зі стороною три. І таким чином нам треба і е, всі інші деталі між собою ставити. Тобто не виходити за рамки ось цього тулуба. І тільки тоді це спрацює. Правильно я розумію? Ну, я сподіваюся, що так. Знаєте, це набагато складніше, ніж здавалося. Я спочатку подумав, що це якась дитяча, несуразна і досить легка головоломка. Але насправді, як ви бачите, це досить складно виходить. Якщо це прибереться сюди, а це якимось чином сюди, це вже кубик три на три. Тобто, бачите, ось його межі нашого кубіка. Ось так у нас три шари. І ось так три шари. І у все це, весь цей тулуб треба запхати всередину. Це буде складно. Хай це стане боком. О, дивіться, досить дивно. Я тут помітив, що сама стопа, ось ця чорного кольору, вона нібито на півтори клітини. Тобто це не, не чітко дві клітини, як, наприклад, голова. Бачите, голова займає е, дві клітини рівно. А вона займає так півтори клітини. Я не знаю, що з цим робити. Так. О, оця нога, до речі, сюди стає. Ой. І дивіться, і в мене вже майже складений кубик три на три. І залишається тільки що? Тільки розмістити ось цю ногу. Не виходить. <laughs> Ха-ха! Який хитрий Шерлок Холмс. А знаєте, що мені здається? Мені здається, що воно і не вийде. Я зрозумів, чому складність. Ці ноги дві, вони мають бути поруч. Півторушки. Тому що разом два по півтора це буде три, це буде рівно одна сторона кубіка, тож вони мають скластися рівно. Ви бачили, якщо ми якимось чином розподілимо їх, ну, наприклад, так, да, тут половинки не вистачає, то навіть якщо математично порахувати, дивіться, у нас не вистачить місця для повної ноги, для повної стопи, я маю на увазі. Тому їх точно треба ставити поруч і від цього відштовхуватися. Ось в чому найскладніше завдання. Тепер є проблемка. Шерлок виглядає так собі. Його вже не зібрати вкупу, хоча можна спробувати. Так, Шерлок, ну ми поняли твій секрет? Ти маєш бути якимось чином поєднаний, щоб твої стопи Поєднались, тобто ти маєш склеїти ласти. Так, так. Не виходить. Бачите, я хочу їх поєднати разом, а вони в одній площині якось не співпадають. Блін, ну вони на різному рівні. Як це? Це дійсно буде дуже складно. Якби воно поєдналося. Ось, ось так має виглядати в моєму баченні ідеальна сторона нашого кубіка, але якось воно не мечиться, не співпадає. Не знаю, наскільки воно правильно зараз знаходиться відповідно один одного, але мені хочеться, щоб воно було саме так. Я зараз дію виключно рандомно, і дивіться, що в мене вийшло. Це майже кубік, тільки нога стирчить не там, де б мені хотілося. Окей, розберемось зараз. А що треба зробити, щоб нога стирчала там, де треба? Ну, ви розумієте, що нам якось треба ось цей шматочок, ось цю ногу поставити рівно сюди. І так, щоб форма куба у нас е, збереглася. Це зробити досить складно. Окей. <laughs> Це не виходить. Але я вже з нього такого не робив, дивіться. Його дійсно вже життя трошки пом'яло. <laughs> Виглядає він не досить свіженько, але тим не менш, ми вже зрозуміли основну задачу та основний секрет, основну складність цього Холмса. Блін, дійсно складна головоломка. Це реально головоломка. Це не просто головоломка, це ноголомка, руколомка. І тілоломка, бо дивіться, що я з ним зробив. Тільки нога стирчить. Це реально виглядає весело. Я розумію, що Холмсу зараз не дуже приємно, але що ти хотів? Таке життя. Коли з'їхав від батьків в однокімнатну квартиру. <laughs> Зараз він намагається туди влізти. О! Блін, дивіться, прикольно же! Ну прикольно, ну залишається реально трошки. От я не знаю, як... Ну, я, мені здається, я близько. Я дуже близько, але як поєднати це? Я без поняття. Це має бути боком. І ось так, і ось так. Ну от, блін, дивіться, на половинку, реально! На половинку сторони, ось! Ось цей блок має бути десь тут. Останній раз мені так важко було, коли я друкував головоломки на три де принтері для свого магазину кубастік три д. Це інстаграм-аккаунт, в якому ви зможете придбати головоломки, найкращі з тих, що ви бачили на каналі, і надруковані особисто мною на три де принтері. Я намагався їх зробити якомога якіснішими, красивими та цікавими, тому, будь ласка, заходьте в посилання в описі в мій аккаунт кубастік три д, обирайте головоломку для себе та замовляйте, просто написав нам повідомлення в Директ. Обирайте головоломку для себе і замовляйте. Ну а що з тобою робити? Не бачу я перспектив, якщо чесно, поки що ніяких.
Але дивіться, я вже дуже близько. Я вже дуже близько, от мені єдине, що залишається, це тільки знайти правильне місце розположення ось цих стоп, якщо можна їх так назвати. І стоп я маю на увазі не зупинку, а те, що на ногах у нього. Здавалося б, що треба просто ось так посунути все плотно, і воно стане. Але ні, через те, що основа ось цієї стопи знаходиться не з краю. Якби вона знаходилась з краю, мені треба зробити все можливе, щоб вона там опинилася. Тоді все було б чудово. Ох і Холмс! Мені треба, щоб вирішити цю головоломку, під, підрубати детективний метод. Що ще найцікавіше, мені здається, що в цій головоломці не єдиний спосіб її вирішити. Тобто тут настільки багато елементів і настільки е, багата варіативність їх положень, що дійсно може бути так, що вирішень може бути і не одне. Але я навіть одного не можу знайти. Блін, ну як? Вже двадцять хвилин пройшло, скільки можна? Мені це дуже не подобається, я реально втомився. Підкажіть мені, будь ласка, я не розумію, що робити. Ця головоломка виглядає, наче вона дитяча і дурна, але насправді вирішити її майже неможливо. Ну як так? Дуже рідко буває таке, коли головоломка виглядає просто, а вирішити її настільки складно, що навіть уявити це собі важко. Може, є ще якийсь варіант, як можуть бути роз... Що? І так можна було? Ну от, бачите? В пустому просторі залишається половинка. Як ви бачите, ноги і стопи – це єдине місце, де є короткий виріз. Ось це звичайний виріз, довгий. І він однакового розміру всюди. Але тут ще є ось такий коротенький. І якщо ми, може, поєднаємо ці два коротеньких, ось таким чином, наприклад, то тоді сюди... О! Ідеально за-, е, влізає, бачите? І залишається півтори з іншого боку. І на ці півтори у нас вже буде ось ця нога стояти. Вау! Це прикольно! Може, це і є якийсь секрет цієї головоломки. Але тепер мені точно сто відсотків треба поставити іншу ногу просто ось сюди. Тобто те, що вони будуть в одній лінії, це точно. <laughs> Ну, ну, як завжди, не вистачає зовсім трошки. Ну як така головоломка виявилася такою підлою, така маленька і така смішна на перший погляд.
Це неможливо. Поможіть мені, пожалуйста. Я вже замерз, я вже хочу їсти, я хочу додому. А ви лайк не ставите, а я стараюсь. Яка жесть. Це чого це найскладніша головоломка за останні пару місяців, які я тримав в руках? Чого так? Чого? Я вирішував такі, блін, штуки. Норд, Форт Нокс, Фокс, Блокс. Я все вирішив, а це не вирішується. Як так? Вона ж простенька, дерев'яна, смішна, дурна. Я з тобою справлюсь. Ніколи недооцінюй те, що виглядає несерйозно. Це ще як серйозно. сорок хвилин. Чуваки, піраміда Хеопса вирішилась за сорок хвилин. А це не вирішується. Чого ти смієшся? Оператор мій сміється з мене, те, що я не можу його вирішити. Ти теж додому не підеш, поки я не вирішу. Чого ти радієш? <laughs> А я хочу додому. Мені холодно, хочу їсти. Не хотілося б, звичайно, але мені здається, що правильний варіант у мене випаде абсолютно рандомно. Хоча я дуже старався і, в принципі, я плюс-мінус розумію сенс цієї головоломки, але тут без підбору правильного варіанту ти нікуди не дінешся. Тобто, рано чи пізно просто треба підібрати правильний варіант і все. І це звучить не так класно, як би звучало, да я знайшов секрет цієї головоломки. Ні, і секрет цієї головоломки я вже зрозумів ще півгодини тому. Але все одно треба підбирати той самий варіант, і це мене трошки, трошки мене засмучує. Але мені здається, що ми все ближче і ближче з кожним разом. Ну ні, ну як? Ну це не складеться! Ну я вже, ну я вже все перепробував, дивіться на це. Ну як? Хоча б за годину вирішити це диво природи, блін. Народ, це неймовірно. Я щось бачу. Бачите, це залишається поставити сюди. І що? І я це зроблю? Невже? Так, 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 так! Ха! Є! Ха-ха-ха! Одна година рівно! Невже? А можна було сказати, хочу зібрати за десять хвилин. Я ж... Як? Я це зробив! Боже, подивіться! Ох, це Шерлок! І дійсно, у нас ці штуки стали як треба. У нас Це... Я не можу навіть сказати, ця головоломка не схожа ні на жодну з тих, яку я коли-небудь вирішував. Вона абсолютно не схожа ні на яку. Це просто катастрофічно складна головоломка. І, і я дуже щасливий, що я зміг її вирішити. Я сподіваюся, що вам сподобалась ця головоломка і те, як я страждав. Тож, тож, будь ласка, поставте вподобайку під цим відеороликом і підпишіться на канал. Також можете подивитися інші відеоролики про головоломки на цьому каналі. Не забувайте про посилання в описі, де знаходиться мій інтернет-магазин. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко, Шерлок, на каналі Кубастік. Всім па-па і гарного настрою. Пам! Одна година. Уявляєш? Це жесть.